Наше завдання пояснювати, переконувати, знайомити з тим, чим є насправді Росія, тому що експертне розуміння дуже низьке. І більшість людей, котрі консультують, так, людей, які визначають політику Сполучених Штатів в питаннях оборони, в питаннях міжнародних справ щодо Росії, вони дивляться через фокус Москви і московських кремлівських наративів. Відповідно, вони самі в полоні перебувають пропаганди і радять хибні речі, тобто московська і ця імперська пропаганда досягнула тут свого успіху.
Так, так, про пропаганду я ще більш, більше потім е, про парадокси її успіху хочу окремо ще трошки пізніше. А поки що я от ви згадали про ядерку, я б хотіла спитати про нову ядерну доктрину Путлера. Чи реальна ця загроза, да, чи, чи вона є загрозою, чи вдарять росіяни по Україні, ось кажуть зараз, можливо, що не ядерною зброєю, а вдарять міжконтинентальною балістичною ракетою. Саме так експерти пояснюють, чому в Києві призупинило роботу посольства Сполучених Штатів і деяких інших країн. Тобто про відповідь Росії на цю нову в лапках ескалацію. Як ви гадаєте, чи буде вона і взагалі про ядерну доктрину? Може, її не варто обговорювати, але багато людей все ж таки стурбовані цією загрозою.
Все, що може Росія робити в Україні і знищувати, зокрема використовуючи і хімічну зброю, вони роблять, крім ядерної поки. Це лишається у них певним козирем, як вони вважають, в рукаві, який, на жаль, є ефективним, тому що це той жупел, який зменшує можливості через страхи, так, знов-таки раціональні наших партнерів підтримці України. І Москва використовує загрозу ядерного удару для обмеження постачання України е- зброї, фінансової допомоги, там, політичної і так далі. Е- відповідно, е- чи використають росіяни е- ядерну зброю проти України? На жаль, гадаю, що е- росіяни не просто можуть, а хочуть використати ядерну зброю. І питання не в, не в цьому навіть, а в тому, чи зможемо ми зупинити їх і зробити так, аби це не відбулося. Відповідно, всі наші дії е, мають виходити, знову-таки, я дуже хочу помилятися і сподіваюся, я помиляюсь, але навіть якщо вони не можуть, не хочуть чи не зможуть використати ядерну зброю, наприклад, хто єдиний може заборонити Росії використати ядерну зброю? На жаль, це не наші партнери, це не Сполучене Королівство, Франція чи США, які є ядерними державами, а це фактично Китайська Народна Союз, Республіка, який союзник Російської Федерації, так, бо е, використання ядерної зброї може порушити певні плани Бейджину, використання Росії в своїх інтересах.
Відповідно, навіть якщо е, прийняти думку, що Російська Федерація не е, може чи не буде використовувати ядерну зброю, е, наш підхід має бути в тому, що вони можуть це зробити. Тобто наші дії мають мати декілька складових сценаріїв, які передбачають зменшення цього ризику, да, превентивно. Наше завдання не допустити цього, і ми маємо виходити з реальності цієї загрози. І другий аспект, що ми будемо робити, якщо це все-таки відбудеться. Тому, е, гадаю, тут має бути підхід сценарний, е, який включає найпесимістичніші підходи, бо краще ми будемо готові, спробуємо цього уникнути, ніж це відбудеться, бо це зовсім кардинально інші наслідки, так, цих дій. Е, тому ми маємо їх спробувати не зробити нереальними, але якщо ми не зможемо цього уникнути, принаймні наскільки це бути, е, можливо бути до того готовим.
А як ми маємо підготуватися і що ми могли б, що ми маємо робити для цього, якщо це публічно варто обговорювати?
Е, це має низку складових, починаючи від дипломатичного рівня, так, тобто будь-яка можливість уникнути цього ядерного удару – це завдати Росії поразки. Якщо Росії не буде, якщо не буде цього імперського режиму, не буде кому завдавати ядерного удару. Відповідно, треба зробити так, щоб вони програли до того, як вони натиснуть кнопку. А другий аспект – це військовий інформаційний, назвемо його також в категорії надзвичайних ситуацій в Україні, так? Тобто це обізнаність населення з тим, що робити, як зменшити можливий негативний вплив ядерного удару, звісно, для тих, хто виживе після нього, так, але може бути опромінений і в знищених містах. Гадаю, тверезе сприйняття цього ризику вкрай важливо є. І, звісно, має бути підготовка, зокрема, і щодо наших союзників, якщо вони не зможуть все-таки запобігти цьому удару, щоб та відповідь, котра буде, ну, по-перше, вона сама по собі має виступати запобіжником, і я вважаю, що вона має бути публічно зазначена, що будь-яке використання ядерної зброї Російською Федерацією, і це має казати не якийсь експерт, не якийсь колишній генерал, як вже було, так, там, починаючи з жовтня дві тисячі двадцять другого, можливо, звісно, були контакти по е, непублічним лініям зв'язку, так, там, на лінії, наприклад, Ц Р У, яке, на жаль, взаємодіє служби внешньої розвідки, комунікує, е, і іншим лініям е, зв'язку, які є між нашими партнерами та Москвою, але і публічно озвучено, щоб, зокрема, і росіяни, цей глубинний народ, ця маса знали, що якщо е, так буде, що їхній режим ударить, у них пройде дванадцять годин, якщо вони не знесуть всіх, не видадуть Путіна, Шойгу в Гаагу, ну, значить, тоді неядерні удари отримують там двадцять міст Росії, да, по всім військовим об'єктам і так далі. Ну, там, наприклад, да, там, або е, буде повністю там закрита вся російська економіка, нанесена ембарго торгове на нафту, газ, діаманти, е, і будуть е, е, вторинні санкції тим, хто продаватиме державам, да, намагаючись створити це. І це рішення має бути прийнято, ну, тобто воно має бути просто, ну, моментальним, воно має бути підготовлена юридична база, да, наприклад, ми, наші ж партнери демократичні країни, да, тобто не може там одна людина визначити ці аспекти. Але це екстраординарна подія, і для того, наприклад, що збирається буквально там за дві години анонсується саміт НАТО, е, парламенти всіх ключових держав-союзників, які приймають там ці, цей пакет рішень з п'яти пунктів, да, там всіх там соціальних, економічних і військових. Е, чи це відбудеться зараз? На жаль, ні. Так, тому що російська агентура і вплив дуже значні в значній кількості наших держав-союзників, і ці погляди а, висміюються ними як алармістські, да, ну що ви, яка Росія, який ядерний удар, їм це ж не вигідно, це ж ірраціонально, е, не дозволить США, не дозволить Китай, Путін хоче жити, його оточення не дозволить. Словом, все те, що ми чули перед двадцять четвертим лютого, лютого дві тисячі двадцять другого року.
Тобто відповіддю на ядерну доктрину Путіна має бути доктрина, умовно кажучи, доктрина західного світу чи вільного демократичного світу, яка має собі е, мати пункти вже відомі заздалегідь відповіді, якщо в разі того, що це станеться, якою має бути відповідь. Доктрина на доктрину, так би мовити. Да?
Так, це має бути доктрина знищення російської державності московської, я вважаю, тому що це однозначно е, той аспект, котрий змін... Ну, і так російські, на жаль, дії цих божевільних військових злочинців е- призвели, ну, до, до колапсу міжнародних відносин, так, права, воно і так перебувало на ладан, дихали вже давно, зокрема через дії Росії в Україні, в Сакартвело, Сирії, але з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і далі е- це взагалі все не працює. І як вишенька на торті, це візит секретаря Об'єднаних Націй до Казані, де він зустрічається, тисне руку з людиною, котра перебуває на арешт котрої виданий ордер міжнародного суду, так, кримінального. Ну, тобто це, це нонсенс. Відповідно, має знати не тільки Путін, Путіну байдуже, він живе в своєму світі, але ті, хто в цій системі, але кому є що, що втрачати, а там є люди, кому є що втрачати, і вони з ним, бо вони зав'язані на крові, на грошах, але їхні діти живуть в Лондоні, Майамі, на Лазурному березі. У них досі є рахунки в банках американських, британських, сингапурських, да, там, Арабських Еміратах і так далі. Вони мають знати, що якщо це відбудеться, то вони персонально і їхні родини зазнають максимального остракізму, економічного ембарго, а дуже важливо і фізичного знищення, ну там, чи арешту. І мені здається, це, ну, єдиний варіант, який може зупинити від е, цього ланцюжка використання е, ядерної зброї, що вони будуть знати, що вони отримають е, не ядерну відповідь, але симетричну, асиметричну, персональну. Да, бо їм байдуже, ну, помре ще там мільйон громадян так званої Російської Федерації війни, ну, все рівно. Але якщо їх в Лондоні, де всі вони живуть, їх там десятки тисяч, чи в Берліні, візьмуть за одне місце і відвезуть в, в табори для інтервованих, да? На жаль, це негативний кейс, і він, напевно, не зовсім відповідав тому, що було потрібно робити після атаки на Перл-Харбор, коли всі громадян японського походження е, було відправлено до таборів Сполучених Штатів. Але якщо це буде зроблено з російськими паспортами, байдуже, хороший, не хороший русський, будь-які, це може спрацювати.